Добрий день. Скажіть, чи не хотіли б ви придбати те, що в мене у пакетику за п'ятдесят гривень?
А що у вас в пакетах?
А це треба придбати, ви тоді дізнаєтесь. Щось буде м'ясне.
М'ясне?
Звісно. Все-таки про м'ясо.
Саша, ми придбаємо за п'ятдесят гривень? Тримайте.
Так, дякую. Вибирайте пакетик, який вам подобається.
Саша, вибери пакет якийсь.
Пакет?
Вибирай.
Один, один з цих.
Який тобі подобається сам більше? Ось цей? Відкривай, дивись, що там. Діставай, давай я поможу. І доставай, що там в пакетику.
О, ковбаса.
Паличка напівкопченої золотистої. Все, дякуємо вам.
Дякуємо гарно.
Гарного дня.